Хмельницький міський центр соціальних служб надає широкий спектр послуг людям, що опинилися у складних життєвих обставинах. Фахівці із соціальної роботи здійснюють соціальний супровід таких родин. Працюють із прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу, патронатними вихователями. Психологи реалізують програму для кривдників, надають індивідуальні та групові консультації з питань визначення психоемоційного стану, тривожності, розлучення, адаптації у школі, булінгу, комунікації у сім'ї, здійснюють діагностику готовності майбутніх учнів до навчання. Також цілодобово діє анонімна служба соціально-психологічної підтримки, телефон довіри п'ятнадцять п'ятдесят. Новостворений простір центру розуміння наповнюють ресурсними заходами для дорослих та дітей. Це профілактичні бесіди, тренінги, зокрема для колективів із протидії професійному та емоційному вигоранню. Працівники центру долучаються до роботи у штабі допомоги вимушеним переселенцям. Центр відкритий до співпраці із громадськими організаціями, навчальними закладами, поліцією, службою у справах дітей. Наша адреса – вулиця Кам'янецька, тридцять вісім та вулиця Прибузька, два. Телефон нуль шістдесят вісім сімсот двадцять дев'ять шістдесят двадцять дев'ять. Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо усі, щоб допомогти кожному.